Доброго вам здоров'я, шановні! четверте лютого вівторок. Сьогодні Православна церква згадує преподобного Ісидора Пелусіотського. А ще сьогодні день преподобного Миколая Сповідника Ігумена Студійського. четверте лютого – це особливий день, який традиційно присвячений домашнім турботам і сімейним справам. Зранку всі члени сім'ї зазвичай беруться за роботу, щоб прибрати в домі, приготувати їжу та виконати інші обов'язки. Коли всі справи завершено, старші збираються на молитву, звертаючись до святих, щоб просити їх про захист від хвороб і е, різних негараздів. Багато хто в цей день запрошує знахарів, які приносять із собою лікарські трави, обереги та читають змови на здоров'я людей і домашньої худоби. Цей день також вважається дуже сприятливим для молитви про лікування від застарілих хвороб. Люди вірять, що звернення до преподобних в цей день може принести полегшення і допомогти знайти шлях до одужання. Однак є й обмеження. четвертого лютого суворо заборонено полювати і ловити рибу. Це пов'язано з повагою до природи та вірою в те, що в цей день тварини потребують особливого захисту. Селяни вірили, що зустріч із диким звіром в цей день може бути небезпечною. Щоб вберегтися від лиха, вони читали спеціальні замовляння, які за повір'ям відлякували звіря. Якщо цього не зробити, то звір міг напасти на наймолодшого члена сім'ї. Тому люди були обережними і завжди мали при собі слова захисту. Для незаміжніх дівчат четверте лютого був особливим днем. Вони фарбували волосся хною, щоб підкреслити свою красу та привабливість. Цей ритуал був не лише способом догляду за собою, а й символічним кроком до майбутнього щастя. Ввечері молодь збиралася на гуляння. Вони розпалювали великі багаття, які не лише гріли в холодну ніч, але й за повір'ям відлякували диких звірів. Вогонь був символом тепла, захисту та єдності, і такі збори були нагодою повеселитися, поспілкуватися, відчути підтримку одне одного. З цього відео, шановні глядачі, ви дуже багато цікавинок дізнаєтеся про наші українські традиції, про те, чим жили наші предки в цей день, чого остерігалися, від чого застерігали одне одного і вже своїх потомків, тобто нас. Що сьогодні можна робити, я вам розкажу, що сьогодні не можна робити, так само я вам розповім дуже детально, тому, будь ласка, це відео додивіться до самого кінця, це дуже важливо. Ми ж зберігаємо тут, зрештою, наші українські традиції, передаємо їх в майбутнє, майбутнім же поколінням. І обов'язково ставте лайк, вподобайку під цим відео, пишіть довгий-придовгий коментар. Звісно, робіть підписочку на канал, це так само дуже важливо. І якщо на то ваша ласка, зробіть репост цього відео. Це так само дуже-дуже важливо. Напевно, що п'ять разів сказала <laughs> про те, що дуже, але насправді це важливо. Ну, це дуже важливо.
Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі і всім нашим заступникам небесним за цей чудовий день, за четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Я починаю. четвертого лютого Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Миколи Студійського, ігумена Константинопольського монастиря, який став прикладом праведного життя, віри та мужності. Микола народився наприкінці восьмого століття в місті Кідонія в благочестивій родині. Ще в дитинстві батьки відправили його до Студійського монастиря в Константинополі, де його дядько Феофан Блаженний став його наставником. Там Микола навчався в чернечій школі, а в шістнадцять років прийняв чернечий постриг і незабаром отримав релігійний сан. Його життя було наповнене служінням Богу та праведними вчинками, за що він отримав від Господа дар зцілення через молитви. Однак час, в який жив Микола, був непростим. Тоді правив імператор Лев Вірменин, який підтримував іконоборство, рух, що заперечував шанування святих образів. Микола разом із своїм побратимом Феодором Студитом сміливо виступили на захист християнських святинь. За свою віру вони зазнали переслідувань, але навіть в таких умовах Микола і Феодор не зламалися, продовжуючи боротися за свої ідеали. Після того, як імператор відійшов в засвіти, на трон зійшла імператриця Феодора, яка припинила ці гоніння. Микола та Феодор отримали свободу і змогли повернутися до мирного життя в молитвах та служінні. Але спокій тривав недовго. Коли до влади прийшов Варда, дядька молодого імператора, і знову почалися гоніння на християн, Микола вирішив залишити ігуменство і піти в аскетичне життя, щоб молитися за спасіння душ. Лише після того, як правителем став Василь Македонянин, який провів багато корисних реформ, Микола повернувся до монастиря і знову очолив його. Він прожив довге життя, присвячене служінню Богу, і помер в сімдесят п'ять років. Серед вірян прийнято вклонятися мощам цього преподобного. В народі цей день, який присвячений преподобному Ісидору Пелусіотському та Миколаю Студійському, в народних традиціях цей день вважається сприятливим для починань, праці та важливих справ. І взагалі, шановні глядачі, я вам хочу нагадати, що на цьому каналі я враховую не тільки неперехідні свята і перехідні церковні свята, я ще враховую перехідні народні традиції і звичаї, і перехідні народні свята. Вони в нас так само є в нашого українського народу. І от саме сьогодні у нас вівторок, і цей вівторок – це день, коли вшановуються преподобні, так вже співпало, да, на цьому тижні. Через це вважається, що вівторок, от саме такий, як сьогодні, це час, коли енергія сприяє продуктивності, рішучості та гармонії з природою. Сьогодні добре займатися справами, які вимагають зусиль та рішучості. Наприклад, можна розпочати новий проєкт, Прибрати в домі, вийти в сад чи зайнятися спортом. Цей день підтримує фізичну активність і допомагає відчути себе бадьорим. Також такий вівторок вважається добрим часом для ділових зустрічей та переговорів. Якщо у вас є важливі питання, які потребують обговорення, то призначайте зустріч саме сьогодні. Енергія дня сприятиме успішному результату. Якщо ви плануєте покупки, то сьогодні ідеальний день для цього. Вівторок вважається часом накопичення, тому все, що буде придбано, принесе велику користь. Цього дня в народі було безліч цікавих прикмет, і кожна з них мала особливе значення. Наприклад, якщо в лісі починала чорніти кора дерев, це означало, що зовсім скоро потепліше, ніби природа сама підказувала про зміну погоди. А коли ялинкові гілки згиналися до землі, то чекали наші предки хуртовини та заметілі. Сни цієї ночі також уважно тлумачили. Якщо комусь наснився птах, це було добрим знаком, чекали гарних новин. А ось ведмідь чи свиня у сні могли передвіщати щось недобре. Люди, які народилися цього дня, вважалися дуже обдарованими, особливо в мистецтві та тонких ремеслах. Вони мали талант до музики, ювелірної справи, ткання чи вишивання. В такий день часто запрошували знахарів, які готували трав'яні збори, робили обереги чи читали замовляння на здоров'я, як для людей, так і для худоби. Наприклад, таке. Слухайте, будь ласочка, уважно. Це справжнє стародавнє українське замовляння, не новоділ якийсь, а справжнє замовляння зі старовинного джерела. Я ізганяю більмо от хрещеного раба Божого, виговорюю з костей, з мощей, з тісних плечей, з синих печеней, із буйної голови, із чутких ушей, із щирого живота, із ретивого серця, з гарячої крові, з жовтих костей, з солодкого мозку, із лила, із мовила, із рук, із ніг, із очей, із плечей, із білій кості, і от червоної крові, от живого серця. Амінь. І ще в мене сьогодні для вас, шановні, ще одне дуже дієве та потужне приворотне замовляння. Якщо у вас є така нагальна потреба, можете ним скористатися. Слухайте уважно. Добрий вечір тобі на вечорину. Здорова, нарождена, молитвена хрещена. У тебе кінь халамин, в мене син Саламин. Візьми коня Халамина та посади Саламина. Меч йому дай в руки. Пошли його на села, на города та на болота, на усякі міста, де його спобіжиш, де його заскочиш, там його січі, там його нуди, там йому не дай ні спать, ні лежать, ні пити, ні їсти, ні пить, ні інших любить.
Щоб в цей час і минуту до мене прибув нарожденний, хрещений і молитвований Іван до дівчини Марії. Ну, звісно, імена Іван, Марія так само треба замінити на ваше ім'я і на ім'я того хлопця або чоловіка, якого ви хотіли б приворожити. Ще й сьогодні Православна церква згадує преподобного Ісидора Пелусіотського. Преподобний Ісидор Пелусіотський, він відійшов за світи приблизно в чотириста сорок дев'ятому році. Він був християнином, християнським монахом, богословом та учнем святителя Іоанна Златоуста. Народився він колись в Олександрії, в благочестивій християнській родині та перебував в родинних зв'язках з архієпископом Феофілом Олександрійським. В юності він залишив світське життя і оселився на Пелусійській горі в Єгипті, де вів аскетичне життя, наслідуючи Іоанна Хрестителя. Під час подорожі до Константинополя Ісидор познайомився з Іоанном Златоустом і став його учнем, присвятивши себе християнській проповіді. Він активно виступав проти аріанства і інших єресей свого часу. Після смерті Іоанна Златоуста Ісидор переконав архієпископа Феофіла включити його ім'я до церковних диптихів для поминання як сповідника. Ісидор залишив після себе понад дві тисячі листів, в яких давав настанови воїнам, монахам та високопоставленим духовним особам. Його праці містять глибокі богословські роздуми та моральні настанови. Він також відіграв важливу роль у скликанні Третього Вселенського собору в Ефесі в чотириста тридцять першому році, де було засуджено несторіанську єресь. Що не можна робити сьогодні, четвертого лютого? четвертого лютого – це такий особливий день, про який наші пращури знали чимало цікавого і навіть трохи магічного. Наприклад, виходити на полювання цього дня не радили. По-перше, через снігопади можна легко залишити помітний слід, а по-друге, ризик замерзнути в дорозі був досить високим. До того ж вважалося, що цей день у звірів весільний, коли вони шукають собі пару, тому прогулянки в лісі були суворо заборонені, щоб не порушувати цей природній порядок. Ну, це актуально, напевно, що для якихось стародавніх зим, бо цьогоріч зима в нас, шановні глядачі, не знаю, як у вас, та що не знаю, знаю, по всій Україні в нас дуже тепла зима. Слава тобі, Господи, насправді. Ну, це для нас благословенна зима, насправді, якщо так подумати, тому що і ми не замерзли, знаєте, і воїни наші не так вже й замерзають. Ну, менше, звісно, що вони замерзають, але е, менше замерзають, ніж могли б замерзнути цієї зими. Тому слава Господу за таку зиму. Взагалі він нас дуже рятує цими теплими зимами, які в цьому році, і в минулому, в принципі, році була так само тепла зима, і в позаминулому році так само. Але давайте вже повертатися до, до заборон на сьогоднішній день, на четверте лютого. Для дівчат також були певні настанови.
Наші прабабці казали, що лінуватися цього дня не можна. Якщо дозволити собі байдикування, то в майбутньому чоловік може виявитися несерйозним або навіть гулящим. Тому варто було зосередитися на чомусь корисному і справді важливому щось робити. Непогано сьогодні займатися насправді рукоділлям. Ще одна цікава прикмета стосувалася лазні. Вважалося, що сьогодні краще уникати ходити в лазню та уникати взагалі довгих водних процедур. Кажуть, що довга водна процедура може змити захист і навіть удачу з людини. З цієї ж самої причини не радили сьогодні стригти волосся чи нігті, щоб нічого не втратити з того, що доля вже подарувала. Ще й сьогодні, якщо ви там щось сієте на розсаду, то городину чи квіти жіночого роду сьогодні сіяти не можна, але сьогодні дуже хороший день для того, щоб сіяти на розсаду щось чоловічого роду, бо вівторок – це чоловічий день з чоловічою енергетикою. Тому в давнину вважалося, що четверте лютого – це один із найхолодніших днів перед весною. Навіть якщо напередодні було тепло, то наші пращури наполягали. Шубу треба вдягти сьогодні обов'язково або кожух якийсь теплий. Це допоможе не тільки зігрітися і почуватися захищеним перед силами природи і перед нечистими силами. Наразі в нас, шановні глядачі, тривають м'ясниці. Сьогодні в нас вівторок, це не пісний день, а це означає, що можна сьогодні побалувати себе будь-якими стравами, яких вам тільки захочеться, можна і м'ясо, і рибу, і молоко, і яйця, все-все-все. І солодке щось можете з'їсти. Будь ласка, все, чого ваша душа забажає, все можна сьогодні їсти досхочу. Ну і, звісно, четвертого лютого за новоюліанським календарем відзначають іменини носії наступних імен. Андрій – це ім'я походить від грецького слова «андрос» і означає мужній або відважний. Анна має давньоєврейське походження, означає благодать або мила. Аркадій походить від давньогрецького імені, яке перекладається як пастух. Борис – це сучасна форма старослов'янського імені Борислав, що означає славний у боротьбі. Василь має давньогрецьке походження, означає царський або цар. Георгій – це ім'я ми часто зустрічаємо, воно означає землероб або той, що обробляє землю. Дмитро походить від імені Деметріос, пов'язаного з богинею землі Деметрою, означає присвячений саме Деметрій. Іван від давньоєврейського імені Йохан, що означає Яхве милостивий або Бог милостивий. Катерина – це ім'я грецького походження, означає чиста чи непорочна. Кирило – це в перекладі з грецького означає господар або владика. Михайло – це ім'я з давньоєврейського, означає хто як Бог. Микола походить від грецького імені, яке означає переможець народів. Олександр має грецьке походження, означає захисник людей.
Олексій так само сьогодні іменинник в нас, і це ім'я походить від грецького слова, яке означає захищати або обороняти, захисник, тобто. Ну, Петро, це так само ми часто з вами зустрічаємо дуже багато іменин в цього імені впродовж року. Воно від грецького слова «петрос», що означає камінь або скеля. Сергій має латинське походження, значення високий та знатний. Федір. Походить від грецького імені Теодорос і означає «божий дар». Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Завтра давайте вже зустрічатися. Вже з нетерпінням я чекаю завтрашньої нашої з вами зустрічі, де тут, на цьому каналі, знову ми поговоримо про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Лютий – це дуже цікавий місяць, і всього цікавого тут буде безліч, тому обов'язково кожного дня повертайтеся на цей канал, аби про все це дізнаватися з перших рук. Я дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра. Слава Україні! До побачення!